Заміна застарілого на нове. У Покровському районі тривають роботи щодо ремонту теплових мереж. Зокрема, на сьомому Зарічному виконується заміна магістрального трубопроводу діаметром 630 мм та загальною протяжністю 100 метрів. Модернізація застарілої системи є надважливою, адже саме до цієї мережі підключено більш ніж 150 об'єктів: 134 житлових будинки, 7 дитячих садків, 6 шкіл, одна лікарня та 5 інших установ.
Із-за вимкнення світу відкрилися гідравлічні пошкодження теплових мереж. І ось одне відбулося тут під проїжджою частиною, що ускладнює роботи, виконується протяжка трубопроводу. В період опалювального сезону попереднього року ми тут виявили пошкодження під проїжджою частиною.
Крім того, поряд із цією ділянкою на мікрорайоні П'ятий Зарічний триває заміна 300 метрів труби діаметром 426 мм. Від цього магістрального трубопроводу тепло отримують 49 житлових будинків, 2 дитсадки, 2 школи та багато інших об'єктів. Заміна ділянки трубопроводу влітку дозволить уникнути втрату тепла взимку.
Знаходимося за адресою мікрорайон 5 Зарічний, 58, біля 33 квадратних метрів. За даною локацією відбувається заміна ділянки теплової мережі номер 3 діаметром 426 мм, загальною протяжністю 300 метрів. Внаслідок зносу трубопроводу та постійних вимкнень світла були гідравлічні удари по трубопроводу і пошкоджувалася дана ділянка теплової мережі.
Заміна труби на двох ділянках стала можливою завдяки тісній співпраці Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» з міською владою та з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» в Україні, який забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою тощо. Роботи по оновленню та ремонту магістральних трубопроводів у рамках посиленої ремонтної програми тривають і на інших ділянках. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.